Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Анни Атаманової. Мене звати Олег Колісник. Сьогодні ми поговоримо про дезінформацію Росії, про інформаційну війну Росії проти України. Аня, я вітаю вас.
Вітаю.
Давайте почнемо з того, що вчора, 4.07, Росія заявила, що Україна має намір підірвати Запорізьку атомну електростанцію. Того ж самого часу наша сторона відповіла, що Росія збирається робити аналогічне. Що можна взагалі з цього приводу, який висновок зробити? Чи готує Росія насправді якийсь теракт або провокацію на ЗАЕС?
Угу. Ну, я думаю, що всі знають, що Росія брехун номер один з усіх країн, так? А їх президент самий такий з найправдивіших з усіх, постійно каже правду. Ось, що Україна сама на себе напала, сама себе підриває, і взагалі ми тут якісь навіжені. Так, тепер будемо дивитися, що там відбувається і як має бути. Попросимо Бога, вищі сили нам допомогти, захистити Запоріжжя, Запорізьку область і усіх призиваю янголів-охоронців, наскільки це в мене є можливість і влада на захист усіх людей, які там проживають. Я дивлюся зараз Росія, російська влада, як вони активно зараз оговорюють станцію, питання, все, що стосується по станції, вони думали, що якось залякають Європу. Тобто тут уже вони лякають не тільки нас, вони зрозуміли, що ми безбашені, а в якому сенсі, що ми не відступимось і нас не так просто залякати. Так, лякають Європу.
А
Шантажують.
скільки взагалі ці залякування ще будуть відбуватися з їх боку? Вони, напевно, вже мали б зрозуміти за півтора роки, що залякати не так і просто все ж таки. Залякують регулярно або ядерними атаками, або ракетними ударами, або шахедами. Зараз ЗАЕС. Скільки це буде ще продовжуватись?
Ну, зрозуміти має розумна людина. Розумна людина, а взагалі би на ці кроки не йшла, тому що втягувати свою країну замість того, щоб налагоджувати економіку, витрачати всі фінанси і кошти на ракети, це взагалі я не про те, що розумно. Так, і допоки вони будуть тероризувати і залякувати, а в них іншого методу немає, тому що вони низьких вібрацій, це сам диявол, який тероризує. Диявол – це що? Це кровопролиття, це страх, це насилля. Допоки вони будуть отримувати енергію страху, допоки вони будуть отримувати енергію зла, те, що їх може підживлювати. А в нас процвітає, квітне енергія любові зараз в Україні. Українці, вони люблять один одного, вони підтримують один одного і не спрямовуйте свою енергію на злість до них, а скоріше давайте будемо їх шкодувати. Шкода, що вони такі нерозумні, що не розуміють, що коять і як вони будуть відповідати, наскільки вони втягнули своє покоління на відплату. Це ж не про гроші йдеться, а про кармічні відплати. А вони будуть надто великі, надто, повірте. Ось.
Дуже згодний.
Будуть, так, вони будуть тероризувати, тому що вони по-інакшому не вміють. Взагалі їхній лідер Путін, він не знає, що таке любов. І для диявола ця емоція, це відчуття непритаманне, тому що його не любила власна матір. І звідси йде все зло, яке він хоче коїти. Він хоче змусити. Ви думаєте, що він не любить Україну? Любить, він її ревнує, він хоче її скорити, примусити. А так не вийде. Ми вже все. Ми відвернулися, і розрахунок був на те, що Володимир Зеленський, шоумен, молодий, гарний, <laughs> молодих літ хлопець, буде боятися і підкорятися їм, здасть усю Україну без питань за 3 дні. Але ж не так трапилось, як хотілося. Володимир Зеленський ще той і дає їм відсіч. Напрочуд усій Європі, вся Європа дивується, Тому, що українці, не один Володимир Зеленський, він несе волю українців. Ми хочемо бути незалежними, ми хочемо бути самостійними, самостійною державою. Так, нам повинна підтримка Євросоюзу, захист, тому що в якийсь час нас змусили відмовитися від ядерної зброї, ми залишилися без нічого, нас обезоружили. Ну, не будемо згадувати, всі це і так знають. Але ж ми підіймаємося за короткий час, ми набираємо обороти, набираємо сили, ми зараз перетрансформуємо кожен себе і всю економіку, передивимося все від початку до кінця, але це дуже важко, це дуже серйозне питання, і на це потрібні роки. На жаль, хотілося, щоб сталося якомога швидше. От. Будуть вони тероризувати до останнього, тому що по-іншому вони не вміють, і інших у них методів немає. Вони чесно не вміють воювати. Їхня війна – це обман, це просто агресія і все. Тероризм і агресія. Вони нищать перш за все своїх людей, свій народ. Ось, я не знаю, хто буде відбудовувати в них економіку. На довгі роки вони втрачають, вони спускаються донизу і спускають гроші свої на ракети, на вбивство наших дітей. Ось, і ці сльози, цей страх, те, що наші діти не те, що можуть відпочивати десь на морі, а про те, що йде мова, що вони ледь закінчили цей навчальний рік і сиділи в підвалах, і боялися, і батьки їхні також не мали собі місця і хвилювалися за дітей. Мої особисто діти також перебували в Бучі в цей самий жахливий час і також боялися, і це не пробачається, це кармічно, за це йде неабияка відплата, і Бог вам суддя, як то кажуть. І все. А нам в поміч Бог для того, щоб відстояти і захистити свою рідну землю і Україну. Дивимося Запоріжжя, Запорізьку область.
Угу. І скажіть одразу, будь ласка, яка насправді загроза все ж може існувати? Що не залякують, а справді збираються зробити?
Так, це важливо. Зараз я чую гуркіт кораблів, вода, мені постійно сниться вода.
Я думаю, що вони готують флот, підводні лодки і хімічну зброю. Про це я говорила ще рік назад. Кораблі, флот.
Тобто, знову ж таки, небезпека йде вся від води.
Від води. І ще будуть виходи в море якоїсь хімії, попри те, що сталося в нас. Так. Вони блокують, вони залякують зараз не тільки нас, а й якось попереджують Європу, щоб не допомагали і ні в якому разі не приймали нас до НАТО. Тобто чітко поставили умови, якщо буде так, то буде жорстка відплата. Це буде кров і жертви на ваших руках. Попередження. Жінку, якусь жінку дуже зараз шантажують, попереджують президент жінка якоїсь країни невеличкої.
Можливо, Майя Санду?
Можливо. Так, що буде в станції? Ну, карти не із неприємних. Дуже нехороші карти. Великі гроші йдуть. Суть в грошах, перш за все. Вимагають гроші, компенсацію дуже велику. Але в мене водночас і програється як обнулення, я не знаю. Тобто, або, можливо, вони таку зроблять проблему, що вона не буде настільки серйозною, як здається. От просто питання декількох днів, що, ну, просто не буде реакції, те, на що вони розраховують. Тобто вони будуть розчаровані однозначно. І для нас іде сонце. Тобто ми десь їх там активненько підвинемо. Зараз я хочу подивитися ще на цих картах. Чи підірвуть вони на цьому тижні станцію?
10 число, знову в мене програється 9, 10, 3.
Угу.
Можливо, це буде третій блок, можливо, це буде в 3 години або 3 дні. От 3 програється. Так, шантаж на великі гроші. І Байдена. Це Байден, у мене карта на Байдена виходить.
Угу.
Байдена шантажують, вимагають великі гроші. Вагнерівці вимагають від них великі гроші також. Щось там їм дадуть. Дадуть. Можливо, так. Дивіться, бачите, руйнування десь підірвуть. Або третій блок, або ну, от щось там вже по блокам, да, здається? Десь вони вже приготували. Але наші знають, як там що робити, і вже заздалегідь спустили, якось спускається система чи що. І не буде так страшно, як про це говорять. А от з води йде реально небезпека. Там ховають ядерну зброю, хімічну. Зараз ми будемо дуже просити зброю, ну, літаки, авіацію. Постійно ми будемо чути, що ми просимо, просимо, нам не дають, відтягують. Це буде в новинах. Україна, що чекає на Україну? Україна, Україна, щось приїде до нас. Але це в тайні буде.
Угу.
Жертви будуть дуже великі. Запорізька область будуть жертви. Там будуть їх колошматити наші. Не дивлячись, що вони от створюють таку ситуацію, шантаж, все одно наші підуть активно.
Аню, пройшов вже місяць після підриву Каховської ГЕС. Це та ситуація, з якою людство взагалі ще ніколи не стикалося. Взагалі, такого масштабу підриву ще не було ніколи. Але пройшов місяць, частина води пішла. І чи планують, чи намагаються, чи стараються окупанти зараз повернутися на свої старі позиції, які були в них до підриву на Каховський ГЕС?
А там же болото, як от болото, вони не можуть заїхати туди.
Угу.
Тобто ще не зараз. Чи планують?
Вони хочуть в Бахмуті сконцентруватися зараз.
Угу.
Отуди вони будуть кидати свої сили. Я бачу, що вони їдуть, направляються туди. Бахмут. Поки що. Ну так, вони там будуть, але не так активно. Бахмут їм принципово. Так, чи будуть вони повертатись? Ну, а хто їм дасть так повністю повернутися? Там же їхні міни, на які вони самі підриватися будуть. Наші там будуть укріплятися.
Угу.
А от Бахмут щось літаюче. Чекають на авіацію. Ох, мені зараз так неприємно, я відчуваю прям, знаєте, як ото, як ніж наставлений перед горлом, от з моря. Вода під водою, з моря. Вони хочуть шантажувати якесь знову зерно, щось, зерно, зерно, поставка зерна, щось таке, мука, зерно.
До речі, дуже актуальна тема. Невдовзі потрібно буде продовжувати зернову угоду.
Угу.
А що Росія взагалі думає з цього приводу? Чи буде вона шантажувати якось цією угодою? Чи буде...
Так, однозначно.
Так? Угу.
Однозначно.
На даний момент ходять чутки, що Росія не збирається продовжувати зернову угоду через, за їх словами, невиконання Україною своїх обов'язків. Чого нам чекати у зв'язку з цим?
Кораблі будуть топити, підривати бій на кораблях. Знову ж таки, небезпека від кораблів. Вони готують зараз кораблі для того, щоб ми не змогли якось транспортувати зерно. Тут, отак я бачу. Нам хтось інший буде допомагати з іншої країни, можливо, Турція, можливо, ще хтось буде, будуть виходити кораблі або <coughs> літаки. Хімію. Мають хімію десь кидати. Так. Що буде з зерном? Ех, будуть заважати, з цим будуть проблеми. Вони дуже великі хочуть кошти за це, гроші, території навіть. Ну, ми не одні в цьому будемо з ними Змагати, щоб відвоювати зерно. Тут буде важке питання на рахунок цього. Тобто зараз людям потрібно запасатися мукою і вчитися, от навіть на карті зображено. Муку. Вода. От і небезпека від води.
Угу.
Небезпека від води. Британія. Ніби як Британія буде допомагати. Хакери, от знову я відчуваю, от навіть показує, мене будуть щось там ловити, якусь інформацію на кораблях зразу. От я чую такі звуки під водою. Готують кораблі, підводні лодки і дуже там сильні якісь страшні такі ракети, що тільки за допомогою авіації можна буде відбивати.
Угу. А які перспективи взагалі на майбутнє має зернова угода для України, Росії, взагалі для світу?
Ну, це пов'язано, я відчуваю, чому зараз нас не квапляться підписувати ці документи. Це не тому, що вони не хочуть нас приймати, європейці, я маю на увазі, а тому, що вимушені от саме із-за цих терористів, щоб відтягнути їхню шкоду, це не відтягують нашу участь в НАТО, а відтягнути шкоду усьому світу, всій планеті, тому що якось потрібно думати аналітично в цілому, щоб убезпечити планету, зерно, тому трошки там десь, можливо, здається, що нас не приймають так швидко, хоча нам і вкрай це необхідно, потрібно.
Угу. Угу.
Так от із-за цього і затягують в часі, тому що їм потрібно як виудити, виманити цю угоду, якось отримати, тому що вони й залежать від нас.
Угу.
Їм потрібно дочекатися і це зерно, і ще щось, і тому так. Тому і так. Важко з ними домовитись, будуть активно нам заважати. Київ. Київ також під прицілом.
Збирають інформацію, трошки їм паузу треба. Збирають інформацію, а ми не даємо їм відпочивати. В Бахмуті зараз щось таке прямо, от прям дуже таке серйозне буде відбуватись. Запеклі дуже такі бої. Дуже. Допомога буде, але не закрито все буде. Щоб ніхто про це не знав.
А які мотиви скривати, прикривати допомогу, як ви вважаєте? Як можна це пояснити?
Пояснюю тим, що в них розуму настільки немає, що вони можуть попідривати цю ядерну зброю, і що буде далі, не буде нікому, не їм, не нам. Тому ми вимушені якось розтягувати в часі, в тому числі Європа десь там прикидати, що ми без допомоги і так далі, щоб вони плекали надію на те, що от-от вони зможуть нас і без цього застосування страшного зброї цієї, що може стати критичним дійсно для усієї планети. Тут не жарти. Ну, з такими безумцями потрібно поводитися, ну, як з психічно хворою людиною, вибачте, потрібно поводитися вкрай безшумно, тихо, не махати руками активно, тому що він може ніж взяти і зарізати. А він має цей ніж в руках. Тому зараз намагаємося якось потрошку так, ну, не буде результату, якщо ми активно на нього агресивно накинемося, він відразу кине і пульне ядерну.
Угу.
Це не буде гарний результат. Тому от саме із-за цього вимушені затягуватися в часі. На жаль, хоча вже сили вже мало і вже нам набридло. Ну нічого, витримаємо, здолаємо, витримаємо.
Дякую вам, Аня. Дякую, що були з нами. Дякую, Аня, ще раз вам за розклад. Гарного вам дня. До побачення.
До побачення. Всіх вас дуже-дуже люблю, всіх вас цілую, обіймаю, тримаємося, і Україна переможе.
Амінь.